Вітаю вас, малятки! Сьогодні я вас запрошую до зимового лісу. А в лісі живуть дикі тварини. А які саме, вам потрібно відгадати загадки. Отже, слухайте уважно. У мене шубка з колючок, у мене сіра спинка, ніс як чорний п'ятачок, очі намистинки. Дітки здогадались, хто це? Так, це їжачок. Він живе в лісі. І ще його можна зустріти в садах, парках. У нього гарний нюх і слух, але поганий зір. Їжак зазвичай полює вночі. Їжачок любить їсти черв'яків, мишей, змій, ягоди. А тепер слухаємо наступну загадку. Цілу зиму міцно спить, а пробудеться від сну, зустрічатиме весну. Так, це ведмідь. Подивіться, який він великий. В нього товста і тепла шуба. А якого він кольору? Так, коричневого кольору. А ви чули, як він ричить? Молодці, чули, покажіть як. А скажіть мені, а що любить їсти ведмідь? Правильно, він збирає мед, ягоди, гриби та ловить рибку. Слухаємо наступну загадку. Улітку сіренький, а взимку біленький, довгі вуха має, швидко в лісі він стрибає. Дітки, хто це? Правильно, молодці, це зайчика. У нього довні, довгі вушка, а вони йому потрібні, щоб добре чути. Ще у зайчика є маленький хвостик. Коли зайчик чогось боїться, вушка і хвостик тремтять. Передні лапки в зайчика короткі, а задні довгі. Полюбляє їсти кору дерев, сіно, капусту та моркву. Усі ці тварини живуть у лісі і називаються дикими. Вони самі будуть собі житла шукати, їжу самі шукають, піклуються про себе та своїх дитинчат. Наше заняття підійшло до кінця, і ми будемо з вами прощатися. До побачення!